Всім доброго дня! Вже порубали качки. Зараз з мамою обскубаємо і будемо закручувати тушонку в автоклаві. Качки вже підготовили, зараз поділю на невеличкі шматочки, щоб добре влазили у банку. Порізані шматочки заливаю водою, щоб з них виходила кров, і залишаю на ніч. М'ясо накладаю у півлітрові баночки. На дно баночки викладаю 4 горошинки перцю. І накладаю шматочки м'яса. Так щільно напихаю, щоб не було пустот. І в кожну півлітрову баночку даю чайну ложечку солі. І залишаю так 1 см, щоб було до кришки. І так підготовлюю всі баночки. Води у тушонку я не додаю і закручую її сиру, так як я буду її готувати у автоклаві. Поскладала банки в автоклав, у мене такий простенький, з балона, у якому вміщується 31 півлітрова баночка. І зверху заливаю водою на 2 см вище від кришки. Автоклава вже закрутила і накачала тиск 1 ампер і доводжу тушонку до температури 120 і засікаю і вару 45 хвилин. Пройшло вже 45 хвилин, автоклав виключаю і залишаю до повного вистигання. Така виходить тушонка в автоклаві з качок. М'ясо м'ягеньке, смачна. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!